Ну що ж, гра починається.
Пілот отримав дозвіл на зліт. Найбільший в світі український літак «Мрія» вирулює на злітну смугу. Прибрати шасі. Підняти закрилки. Скасувати політ. Термінова посадка. Розпочати зниження. То що, друже, мусимо працювати.
А, це ти, Бене. А я тебе і не помітив.
Слухай, Томе, я оце лечу купатися. Я, розумієш? А ти не хочеш? Та ні, ти, мабуть, краще попрацюєш. Ну, звісно, що попрацюєш.
І що з цього ти називаєш працею?
А це що? Хіба не праця?
Ну, може й праця, а може й ні. Я знаю тільки, що Томові Сойеру вона до вподоби. Хіба нам кожного дня випадає честь білити паркани?
Томе, дай мені трохи спробувати.
Та ні, Бене, мабуть, нічого не вийде. Розумієш, тітка Поллі, ну вона дуже прискіпується до цього паркану. Він же, бач, виходить на вулицю. Тут треба дуже ретельно побілити, щоб ніде ані ні. Певно, так зможе хіба що один хлопець на 1000.
Ха! Та невже?
А може й на 2000.
Ой, ну Томе, ну дай мені хоч трошечки побілити. Якби ти мене просив, то я б дав.
Та я б з охотою, слово честі. Але он тітка Поллі, он Джим хотів побілити паркан, і вона не дозволила. І Сід хотів. Ну що ж? Та ні, Бене, краще не треба. Я боюся.
Ох, і дістанеться мені. Я потримаю. Справжній талант має бути холодний. Не забувай, Бене, ти створюєш безсмертний шедевр. Ми з тобою скоро помремо, а от паркан буде стояти вічно.
Ага. Як ти гадаєш, Томе? Люди будуть мене згадувати?
Звичайно ж! Містяни зведуть пам'ятник Бен Роджерс під парканом. О!
Томе, який сьогодні день?
Післязавтра буде понеділок. Виходить, сьогодні субота, Біллі.
Томе, чи правильно я зрозуміла? Бен пав дерево в четвер, з'їхав з глузду в п'ятницю, а в суботу почав білити чужі паркани?
Ну, кому паркан, а кому пороховий склад, котрий маскує патріот Роджерс.
Від кого?
Від кацапів, звичайно! Ми рятуємо країну, Біллі.
Удвох я теж патріот. Мій вклад в оборону. Джиммі, давай з нами.
Мій вклад в оборону!
В небі чистому чути грім, в небі свистали чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. В небі чистому чути грім, в небі свистали чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. За нами правда, значить, вистоїм ми ваші вистріли. За нами правда, її ніяк не пристрелить. За нами правда, значить, визволим село ми за селом. За нами правда, значить, ми з долин повиганяєм зло. Ну а поки будем бить вас за Азов і Бучу, за Дніпро і кручі, за Ірпінь, який ти мучив, за лани квітучі, за Херсон землю родючу, за Донбас получиш, за Чернігів неминуче, за ліси дрімучі, за Хмельницького Богдана, за Франка Івана, і за Суми, і за храми, ЗСУ прийде за вами, і за ночі, і за рани, за кожен тривожний ранок, за Харків і тюльпани, за Одесу маму, за Рівне і Здолбунів, за Полтаву, Львів і пулі, за Київ, Луцьк, за Вінницю, за Миколаїв дулі, за Чернівці, Черкаси, Тернопіль, Кривий Ріг, за Запоріжжя і Житомир, і за Крим забудься гріх. В небі чистому чути грім, в небі свистали чути гімн, в небі Чистому мутний дим, горить ліс, але чути їх.
Томе, тут фарба скінчилась.
З доповіді у штаб-квартиру старої тітки Поллі!
Не такої вже й старої. Ну, подивимось. О, Томе, треба визнати, ти вмієш працювати, коли захочеш. От тільки хочеш ти цього занадто рідко.
А...
Гаразд, вільний. Але пам'ятай, коли маєш повернутися додому, а то дістанеш у мене.
Том Сойєр!
Еммі, я такий щасливий, що ти тут.
Та невже?
Так, я скрізь тебе шукав.
Це ж де? Під цим знаменитим парканом, про який вже все місто говорить.
Та чого одразу під парканом?
Ну, я тепер в твоїх очах так низько впала, що мені біля паркану саме місце.
Неправда! Не так вже й низько.
От дякую тобі, Томе. Оце вже втішив. Проте так високо, як до ці судді, мені вже не злетіти.
А до чого тут суддя?
Скажи на мені, Томе, коли ти був чорним месником усіх морів, хіба ж я була поганою подругою пірата?
Ну, вважай, що я розбив свій корабель. А хіба може пірат вважатися піратом? Ну, без корабля.
Окей, Томе, а коли ти був вождем червоношкірих, хіба ж я була поганою скво?
Сква багато, а вождів то обмаль.
Тепер через цю блакитнооку ляльку!
Не смій називати її лялькою!
Не смій казати нам і не смій! О, ясно. Том робить кар'єру. Не сумуй, Еммі, коли сюди приїде губернатор з дочкою, цей напис швидко зміниться.
Що ти сказав?
Те, що чув.
Ану, повтори.
Я сказав, коли сюди приїде президент з дочкою, містер Сойєр.
Містер Темпль!
Містер, забагато честі для цього плебея. Теж мені вождь. Ходімо, Альфреде.
Добрий вечір, містер Сойер. А я тут гуляла і вирішила оглянути головні визначні пам'ятки вашого міста. І всі в один голос порадили мені почати саме з цього паркану.
Ваш батечко, міс Тетчер. Ну, він, мабуть, сильно розсердився за те, що я сказав у церкві.
Ну що ви? Тато сказав, що людина, яка вважає Джорджа Вашингтона учнем самого Ісуса Христа, неодмінно стане президентом. Якщо, звичайно, його раніше не стратять. У вас там щось написано, містер Сойер?
Будь ласка, міс Тетчер, звіть мене Томом. Містером Сойєром мене називають, коли хочуть учмагати.
Прошу вас, Томе, звіть мене Беккі. А від ваших підприємницьких здібностей моя мама була у захваті. Вона сміялася до сліз і сказала, що ви неодмінно станете мільйонером.
Ну, мільйонером я ще не скоро стану. Десь восени.
Ви гидкий хлопчисько, містер Сойер.
Заради Бога, Беккі! Просто Том.
Ви вчинили зухвало, просто Том. Ви прийняли рішення за нас обох і відразу роздзвонили всьому світу, а самі навіть не спромоглися зізнатися мені у коханні.
Беккі! Я клянуся, я покохав вас тієї миті, як вперше побачив. Майже цілу добу я...
Цілу добу? І за цю добу ви не знайшли однієї хвилинки зізнатися мені. Цілу добу ви змушували моє серце страждати, зате досягли успіху в підприємництві.
Та я просто...
На це вам вистачило часу.
Я ділова людина, Беккі! Ваше серце страждало? Скажіть, чому?
Ні за що не скажу. Ви будете глузувати з мене.
Та щоб мені ніколи не стати розбійником! Та щоб мені не довелося бути клоуном в цирку! Та щоб я...
Відверніться, Томе.
Навіщо?
Я скажу вам на вухо. Я люблю вас, Томе.
Ну от і все. Тепер ми стали нареченими і більше ніколи не розлучимося.
Ніколи, ніколи.
Звичайно ж! Тепер ти завжди будеш виходити заміж тільки за мене. В школу і зі школи можеш ходити тільки зі мною. Танцювати можеш тільки зі мною. І...
Томе, я лише декілька хвилин твоя наречена і вже так багато зобов'язань перед тобою. А що маєш робити для мене ти?
Та ти лишень уяви! Мою наречену викрадає банда злочинців! Тут вони видають страшенні, лякаючі дуже крики і хапають тебе! А ти кричиш! А я кричу тобі, тримайся, Еммі!
Що? Що ти сказав? То виходить, у тебе вже була наречена?
Ну, Беккі! Беккі, припини! Я більше її не кохаю! Жінки. О, здорово, Гекльбері.
Як скажеш.
А що це у тебе таке?
Здохлий кіт.
А ну покажи ближче. Ти диви. Зовсім задубів. А де це ти його взяв?
Виміняв одного хлопця.
Слухай, Геку, а нащо потрібні здохлі коти?
Тю, зводити бородавки.
Та я знаю певніший засіб.
Не може бути. І який?
Гнила вода!
Ха! Гнила вода. Ні біса не варта твоя гнила вода.
Не варта, кажеш. А ти пробував?
Я ні. А от Боб Теннер пробував.
Хто це тобі сказав?
Ну, він сам казав Джефові Тетчеру, а Джеф сказав Джонні Бейкеру, а Джонні Джимові Холлісу, а той Бенові Роджерсу, а Бен сказав мені.
То що?
Отак.
Усі вони брехуни. Дурниці. А скажи на мені, Геку, а як Боб Теннер робив це?
Та як? Ну, узяв та й мочив руку трухлявий пень з дощовою водою.
Серед дня?
Ага.
І стоячи обличчям до пня?
Так, мабуть.
А щось казав?
Та, мабуть, нічого не казав. Не знаю.
Ага! Та який же бісів дурень зводить так бородавки гнилою водою. Ах, треба піти самому у лісову хащу, де є пень з дощовою водою. Там рівно опівночі стати до нього спиною, вмочити руку в пень і проказати: «Індіанська їжа ячмінне зерно, забери, бородавки, гнила вода на дно». Після цього заплющити очі, відійти на 11 кроків, покрутитися тричі на місці і лише тоді йти додому. Тільки ні до кого дорогою не озиватися. Я сам звів так тисячі бородавок. У мене їх на руках повно, бо я часто з жабами граюся. А ще я зводжу їх бобами.
Еге ж, бобами добре. Я й сам зводив.
Справді? Як ти це робив?
Ну, та чо? Береш боба і розламуєш його на дві половинки. Надрізаєш бородавку, щоб виступила кров, мажеш кров'ю одну половинку боба і опівночі за молодого місяця закопуєш на роздоріжжя.
А другу половинку спалюєш. І тоді половинка, на якій кров, тягтиметься до другої, а кров тягтиме до себе бородавку.
Усе так. Тільки коли ту половинку закопуєш, треба ще проказати. Біб рости, бородавка щезай і більше до мене не вертай. А тепер скажи мені, як зводити бородавки з дохлим котом?
Ну, береш кота і йдеш з ним на кладовище до свіжої могили, де поховано когось лихого. Туди з'явиться кілька чортів. Але ти їх не побачиш, а тільки почуєш щось, наче вітер чи якусь їхню балачку. А коли вони потягнуть того лиходія з собою, ти кидаєш за ними кота і кажеш: «Мрець за чортом, кіт за мерцем, бородавка за котом, і я вас знати не знаю». Будь-яку бородавку зведеш.
Таки. Ай, таки схоже на те. А ти коли збираєшся кота пробувати?
Сьогодні вночі.
Ай.
Мабуть, вони цієї ночі прийдуть по старого шкрабана Вільямса.
Так його ж ще в суботу поховали.
Тю, таке скажеш. Як же вони могли поховати його до півночі? А там уже настала неділя. Щось я не чув, щоб чортам було вільно розгулювати в неділю.
Твоя правда. Я про це не подумав. А мене з собою візьмеш?
Візьму, як не боїшся.
Боюся. Ти мені нявкнеш?
А вже ж нявкну, тільки ти теж нявчи. Бо минулого разу я нявчав, аж поки старий Гейтс не почав шпурляти мене каміння.
Гаразд. Гаразд, неодмінно нявкну. Ай. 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 Ай, Сід! Сіде!
Ну чого тобі?
Сіде, допоможи!
Томе, чуєш, Томе?
Ай.
Гей, Томе, що з тобою, Томе?
Ай. Ой, Сіде, не шарпай мене.
Тітонька Полі!
Ай. Ні-ні, Сіде, не клич нікого. Може, вона й так минеться.
Та як же не клич?
Ай.
Ой, не стогни ти так, Томе, це ж просто жах!
Ай.
І давно тебе отак!
Десь кілька годин, Сіде.
Тітонька Полі!
Ай.
В мене мороз поза шкірою від твого стону!
Ай.
То що воно в тебе, га, Томе?
Ай. Сіде, Сіде, я тобі усе прощаю. Усім, чим ти переді мною завинив.
Тебе на Томе.
Коли я помру.
Ой, Томе, ти що ти помираєш?
Ай.
Правда, не треба, Томе, не помирай!
Ай, Сіде, я усім все прощаю. Так і скажи їм. А ту раму від квартирки того одного кошеня віднеси новій дівчинці, що приїхала нещодавно. Ай, і скажеш їй. Скажи їй, Сіде.
Тітонька Полі!
Ай.
Том помирає!
Ай.
Помирає?
Ой, ой, тітонька Полі, у мене на пальці там гангрена.
Том, дитино, що з тобою? Та.
Ай. Ай. Ай.
Ай, Томе, ну і штуку ти мені утнув, щоб я такого більше не чула.
Але тітонька Поллі, я ж думав, що то гангрена. А воно справді так боліло і.
Ай, дитино моя. Томе, я тебе так люблю. А ти завжди краєш моє хворе серце своїми дикими вибриками. І прибери тут усе. Мяу. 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 Трус нечиста сила!
А як гадаєш, Геку? А мерцям не до вподоби, що ми тут?
Звідки ж я знаю? А тиша яка? Аж жах бере.
Слухай, Геку, а як по-твоєму? А старий шкарбан Вільямс? Ну, він же чує, як ми перемовляємось.
Звісно, що чує.
Краще мені було казати містер Вільямс. Але ж його всі звали старим шкарбаном. Ой.
Коли говориш про мертвих, Томе, треба добре пильнувати.
Цить!
Ти чого, Томе?
Невже ти не чуєш? І знов воно.
Та я. Боже мій, Томе, це ж вони. Що нам робити?
Не знаю. Гадаєш, вони нас побачать?
Ой, Томе, вони ж бачать потемки, як коти.
Та ну, не бійся. Ми ж їх не чіпаємо. А як будемо сидіти тихо, то може і не помітять. Що це там таке?
Тож, диявольські вогні. Ой, Томе, страх який.
Фух, здалося.
Здалося.